В даному відео ми хотіли б поговорити про одну теж з актуальних і наболілих проблем, з приводу якої останнім часом до нас досить часто телефонують глядачі нашого YouTube каналу. Власне, тематика нашого сьогоднішнього відео – альтернативна невійськова служба. Чомусь наші громадяни думають, що якщо вони не хочуть служити в Збройних силах України, вони можуть просто звернутися до відповідного ТЦК, сказати, що вони там з якихось причин не можуть служити, чи то у них релігія не дозволяє, чи ще щось. І їх відправлять чистити картоплю, чи пожежниками, чи будувати там якісь окопи, наприклад. Насправді це абсолютно не так. У нас треба розуміти, що статтею 65 Конституції України чітко встановлено те, що кожен громадянин України зобов'язаний захищати нашу вітчизну, її територіальну цілісність та незалежність. В даному випадку у нас є воєнний стан, іде де-факто війна, і відповідно кожен громадянин зобов'язаний захищати нашу Україну. Разом з тим, статтею 35 Конституції України, частиною 4 цієї статті, встановлено про те, що, по-перше, з одного боку, жоден громадянин не має права на підставі релігійних переконань ухилятись від своїх обов'язків, які передбачені Конституцією, в тому числі і статтею 65, про яку я тільки що згадував, а з іншого боку, вона говорить про те, що якщо з релігійних переконань ви не можете брати до рук зброї тощо, то ви можете замінити строкову службу на альтернативну невійськову службу. Що ж таке альтернативна невійськова служба? Правильно, більшість вважає, що це там можливість бути пожежником і так далі. Це все правильно, однак треба врахувати, що альтернативна невійськова служба можлива, як я вже сказав, виключно з релігійних переконань. Однак є і тут певні нюанси. До нас не так давно дзвонив один можливий клієнт. Він подзвонив і представився, що він священник греко-католицької церкви. Він безпосередньо священник, править службу тощо. Він сказав, що його збираються мобілізувати. Наскільки це законно? Він не збирається ухилятися від служби в армії. Однак хотів би проходити альтернативну службу, тому що релігія йому не дозволяє брати в руки зброю. Ми йому сказали, що, на жаль, в його випадку це неможливо. Чому це так? Тому що альтернативна невійськова служба можлива стосовно виключно прихожан тих релігійних організацій, які затверджені переліком, який встановлений Кабінетом міністрів. І цей перелік містить 10 організацій. Ми посилання на цей перелік викладемо нижче. Містить 10 релігійних організацій, і до них не входить не там наша православна українська церква, не московський патріархат, не греко-католицька, не просто католицька, не іслам, нічого. З цих таких основних релігій, найпоширеніших, не входить, не буддизм, нічого. Там 10 досить невеликих релігійних організацій. І ось тільки якщо ви являєтесь прихожанином однієї з цих 10 організацій, ви маєте право претендувати на альтернативну невійськову службу. І тут може бути друге питання, а вдруг ви являєтесь прихожанином такої організації, то чи можете ви тоді претендувати зараз, в даний час, конкретно поки йде війна? Я вам скажу, що, на жаль, ні. Чому це так? Ви всі знаєте, що 24 лютого з початком війни указом президента України було введено воєнний стан. І пунктом 3 даного указу було обмежено певні права громадян. Однак не було обмежено статтю 35, про яку я вже згадував сьогодні. Тобто, начебто, де юре, право на альтернативну службу президентом не було обмежено. Разом з тим, зараз у нас немає строкової військової служби і немає призову, призов відмінили. І регулюється, відповідно, залучення до лав Збройних сил України Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І даним законом, статтею 23 даного закону, про яку ми майже в кожному відео згадуємо, встановлений чіткий і вичерпний порядок і перелік осіб, яким дозволена відстрочка від військової служби. І разом з тим, в цьому законі не в статті 23, ні в жодній іншій статті цього закону абсолютно не згадується нічого про альтернативну військову службу. Таким чином, порядок проходження альтернативної служби наступний. Ви повинні звернутися до відповідного ТЦК, написати заяву з мотивацією, що ви не можете брати до рук зброю, проходити і хочете пройти альтернативну невійськову службу. Після цього повинні надати письмові докази, тобто якусь довідку від вашої релігійної організації і отримати рішення керівника ТЦК. Якщо ж хоч одна з цих умов не виконана, то ви не будете направлені на альтернативну військову службу. Так от з останнім зараз виникають проблеми, тому що у керівників ТЦК немає підстав вас направити на альтернативну невійськову службу саме через те, що зараз є воєнний стан. Відповідно, після того, як ви напишете таку заяву, подасте відповідні документи, вас обов'язково направлять на ВЛК, як було раніше, це правильно. А після ВЛК вас, скоріш за все, на загальних підставах мобілізують і залучать до лав Збройних сил України, незважаючи на ваші виконані перші два пункти, да, ваше бажання служити на альтернативній службі і відповідні документальні докази від церкви. Тому наразі, поки немає законодавчо врегульованого даного питання, я надіюсь, що його скоро таки все-таки регулюють, тому що воно досить хворобливе для нашого суспільства. У нас дуже багато є віруючих людей, які не можуть брати дійсно до рук зброї, не можуть вбивати тощо, навіть захищаючи батьківщину. Тому ми дуже надіємося, що дане питання врегулюють, і коли його врегулюють, тільки тоді ви можете розраховувати на проходження альтернативної невійськової служби і служіння в альтернативному порядку нашій державі, нашій вітчизні. Надіюсь, дане відео було корисне. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо виникли якісь питання, ми для підписників завжди в коментарях все відповідаємо досить швидко. До побачення.